Найкращий спосіб просування в Інстаграм – це використання всіх нових фішок і можливостей. Соцмережа хоче їхньої популяризації і тому просуває тих, хто використовує нові можливості. І чим важливіше нововведення, тим більшу віддачу ти отримаєш від його використання. Сьогодні в тебе є унікальний шанс, тому що Meta запустила цілу нову соцмережу Threads. В сьогоднішньому відео я зібрала 5 найпопулярніших запитань на тему нової соцмережі. Threads – це Твіттер від Meta, власника Інстаграму. Це соцмережа з фокусом на швидке спілкування короткими текстовими повідомленнями. Звісно, можна додавати до них і фотки, і відео, але в центрі уваги все ж таки текстові пости та коментарі під ними та гілки діалогів, звідси і назва. З тих пір, як Маск купив Твіттер, він впевнено веде його до краху з кожною новою своєю ідеєю, відштовхуючи від соцмережі дедалі більше рекламодавців і користувачів. Єдине, що тримає Твіттер на плаву, це повна відсутність альтернатив. І випускаючи Threads, Meta сподівається швидко переманити аудиторію з цього потопаючого корабля. А завдяки цьому і завдяки потужній інтеграції з Інстаграмом Threads дуже швидко набирає популярність. До речі, якщо ти ще не підписаний на мій канал, тисни кнопку підписатися, став лайк на підтримку каналу та дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На цьому каналі я допомагаю бізнесам і блогерам правильно вести Інстаграм та інші соцмережі і бути в курсі всіх важливих SMM новин. Як там реєструватися? Наразі зареєструватися в Threads можна тільки за допомогою інстаграм-аккаунта, через який ти можеш завантажити додаток Threads. Кожен аккаунт в Інсті може створити один аккаунт в новій соцмережі. Реєстрація займає буквально лічені секунди, і всю інформацію для профілю можна імпортувати з Інсти в один тап. На наступному етапі додаток запропонує тобі підписатися на всіх, на кого ти підписаний з Інстаграм. Зараз інтерес до соцмережі просто величезний і, наймовірніше, там уже є багато твоїх підписок і підписників. Як ще нова соцмережа пов'язана з Інстаграм? З моменту реєстрації твої підписки в Інсті та Threads почнуть жити окремим життям, а ось чорний список для всіх один. Забанили когось в Інсті, забанили в Threads і так само навпаки. Також постами з Threads можна швидко поділитися в Instagram Stories. Загалом варто очікувати дуже щільної інтеграції самих застосунків і численні можливості просування ваших акаунтів в них. Юзери з однієї соцмережі можуть легко переходити в іншу. Це те, що так складно зробити в інших соцмережах, тут буде виходити само по собі. Загалом такі можливості – це дуже круто. Ти реєструєшся в новій соцмережі не з нуля, а маючи вже свою інстаграм-аудиторію, посилання і таке інше. Навіть якщо ти з часом припиниш користуватися однією з соцмереж, можна буде перекачати свою аудиторію з однієї соцмережі до іншої.
В чому різниця з Твіттером? Візуально і функціонально сервіси дуже схожі. В Threads поки немає особистих повідомлень, проте там немає Маска і його безглуздих ідей про верифікацію аккаунту за $8 і обмеження на перегляд контенту без реєстрації. З іншого боку, там буде фірмова модерація Meta, тобто банитимуть за перебір з еротикою, видалятимуть за мову ворожнечі, і до того ж врахуй, що системні бани і обмеження діятимуть одразу в двох соцмережах, тому не постуй в новій соцмережі зі свого робочого аккаунта. Чи варто користуватися і для чого? Однозначно так. Це проект з великими амбіціями та мільярдними інвестиціями. Стартуєш ти в ній не з нуля, а з хорошої бази. У тебе є твої інстаграм-підписники і величезна хвиля хайпу. Реєструйся і обов'язково користуйся, дізнавайся особливості і використовуй фішки нової соцмережі. Швидше за все, це буде хороший канал для швидкого і більш неформального спілкування з твоєю аудиторією, але побачимо. Тому підписуйся, щоб бути в курсі всіх важливих новин і навчитися робити працюючий SMM.